Всім привіт, мої хороші! Вокруг мене можна побачити бардак, і це не удивительно, бо в нас тут йде трошечки перестройка. Ми з Дімою, так як знаємо, що немає світла дуже часто у нас, в мене немає газу, і я не маю на чому варити собі їсти. Ми з Дімою вирішили, тут а, духовка була в грубі, ми її вирішили розібрати трохи і зробити, вмонтувати туди плиту. Чим, собственно, і займаємося. Вот. Дивіться. То, що дирка на другу сторону, то нічого страшного. Ми її зараз там з тої сторони Діма закладе. Він вирівнює плиту, і тоді вже буде обмуровувати все, і тут вже можна буде їсти варити. Чого так вирішили зробити? Там була типа духовка плита, але до неї вогонь не доставав. Ми вчора зарубали з ним гуску, три часа сиділи, воду чекали, гріли, і так ми її не нагріли, щоб поскубати ту гуску, понімаєте? Того Діма до мене каже, що це діла не буде, що ж, каже, світла немає, ти голодна тут сидиш. Будемо, каже, хоча є в нас плита на кухні, але там палити, ну, ще й з дровами тими не дуже так вже і, і, і шикарно, я вам скажу. Знаєте, теж ціни кусають. А так, я тут буду їсти варити, тут буде мені тепло, і економія по дровах, і, в общем, все буде хорошо. Просто в грубу вмонтовується плита. У нас колись і у баби нашої покійної теж було таке в хаті. Потім Діма великий казав, що як вже викупимо хату, що буде все добре. Тут буде камін взагалі вмісто цієї груби. Тут а щоб таке і плита буде, і камін буде, щоб можна і шашлик було типу, робити, таке щось він там надумав собі. О. Ну, а поки місь я хоч би супа якогось собі зварю, щоб я не була голодна. Ой, ребята, і таке я вам ще й скажу. Похвастаюся, не знаю, чи мені плакати, чи радіть. В общем, викупила я собі одне таке діло, і тепер я його боюся, того діла. Що я викупила, я вам покажу в следующем відео. Треба, щоб трошечки пройшло часу, щоб, як то кажуть, лучше лишній глаз зараз, щоб не бачив. Покажу я вам пізніше, а сама на самом деле переживаю. Я в такому шоці, приятному шокі, вроде би і плакать, вроде би і радіти. Я дуже довго мечтала про це. Борьба йшла в мене всередині між собою, чи треба, чи не треба, рискну, не рискну. І все-таки я рискнула і охренела. Вот. Зараз я жарю рибку, роблю нам з Дімою їсти. Мурчик, ти тут біля риби крутишся? Паразит, я тебе й не бачу. А ти, поки я відео знімаю, ти мені аж на стіл виперся. Тікай. Дивись, який вредний. Не, дивися, ну. Це у нас така підлога тут, а ну тут все гниле, тут, тут треба міняти, все зривати і повністю міняти. Ми вже зліпимо його, в общем, з гімна пулю робимо. В общем, отак. Я ще, знаєте, не можу мислі до кучі при, притулити. М? М.
Така я, як ніби мене хтось за угла мішком шарахнув. Ну, в общем, наверное, я в следующем відео точно вам покажу, що мене так ошарашило. Ох, і чого я така? <laughs> Чесно ж плакати хочу. І з радості, і з переляку, і не знаю, що робити. В общем, отак. Ну, будемо продовжувати далі ми строїти, тому що їсти треба в будь-якому случаї, хоч би ти будеш перелякана, хоч заплакана, хоч і хоч радісна, хоч яка. Е, зараз я дороблю це все, дожарю рибу і буду допомагати Дімі, буду колотити йому раствор, а він уже буде все замазувати. Як то все буде происходити, ми вам покажемо, поки поставлю на паузу. Про що ми і говорили, що дуже часто у нас виключають світло. Діма мурує плиту вже без світла. Така лампа підключена до павербанка. Вирівнює платформу і буде ставити плиту туди. А тоді вже буде все замуровувати і виводити форму. Ну так.
Та трохи не видно.
<laughs> Молодець. Що б я без нього робила? Як добре, що в мене є брати. Дякувати Богу і мамі за них. <laughs> І сестра у мене є. Та теж, як приїжджає, і без діла не сидить. І брати молодці, і Ліда наша молодець. Умнички всі. Отак. Йо, скільки мені треба буде прибирати, йо-моє.
З тої сторони на рівненько, ну, там щоб рівну стінку. А?
Ну мені вроді би рівно, а я знаю, Дім, що чуть сюди можна.
Не, не жуй.
Ні. А?
От ти тут зараз ти зараз нарівняєш.
<laughs>
Чуть-чуть. Так, чуть-чуть цю сторону, да, так.
Ну, бачиш, а ти на мене кричав.
Вот тут рівненько, тут вже стінка.
Угу.
Тут сіло класно. Бачиш, я тут підкидав, підняв, хорошо сів.
Угу. Оце світ включать, скільки мені прибирати, йоу! <laughs>
Ну то. Та хотіла плиту поміняти, надо.
А що ж як їсти немає на чому зварити, Діма? Пропадає, як булька на воді. Ох, а то чоловік воює, а жінка голодує. <laughs> Так добре. Брат є раз, два поставив і все. Добре кажу, що ти у мене є. Ось. Раз, два і спасаєш. Він нас все вміє зробити. Кажу, спасаєш мене, дивись. Раз, два і все. Вже я не буду голодна сидіти, я вже собі зможу їсти варити.
О.
Він нас все знає. В нього настільки золоті руки, ребята, він, я вам передати не можу. Він що не візьме, все зробить до пуття. Як є в нього желання, все зробить до пуття.
Так, треба знову буде.
А оце ти мені тут зрівняєш, да?
Так.
О, це діло. Ну, буде рівненьке, там красиве. Він поки плиту фіксує. На кирпич, коротше, опустив він плиту тую, бачите? Весь в глині.
Так.
Я не знаю, чи так.
А?
Я не знаю, чи так. Я що, я не понімаю? А? Ти кажеш так? Кажу, я що знаю?
Питаю тебе, чи так, чи не так.
О, я що, дурна, як пробка, я там понімаю. <laughs>
Так. Чуть дальше. То тепер опять надо латати.
Ну, будемо перевіряти, то ми вам покажемо. Ще він, он, бачите, оцю теж таку кирпичом заставить, замаже.
То зараз будемо сильно кінця.
І оту стінку теж таку зараз затулимо. Дирка туди не буде в ту сторону. І будемо перевіряти, казав, то ми вам все покажемо.
Попадається блин. Ну то там де грудки.
Це з другої сторони грубо затулюється, бачите, він повністю зараз буде все заложувати з цієї сторони.
Ну, Там ще треба буде зараз підрубувати, підрізати, щоб камінці ставити. Рівні.
Угу.
Тим рівняти.
Помахай привіт!
Ти що знімаєш? Всім привіт!
<laughs>
Я думав, ти що мене там знімаєш в темноті. Чим світла нема, чим зайнявся грубе ліпити. От інтернет. <laughs> В інтернеті посиділи, хватить.
Ага.
Поработать надо. <laughs>
<laughs> Бач, як добре, що світ виключають.
Ну,
Щось робимо.
люди з роботами сидять, а не в інтернетах, тіктоках, ютуба.
<laughs>
От, а то вже тут диміти не буде. То сухає хорошо буде тримати. Ну, потім сильно є з гімняком надо, та гімняка знайти конячу і помастити.
О, а де ми знайдемо гімняка конячого?
Десь. Цапа, цап буде срати. Цап здоровий.
Я знаю де. На фермі, мабуть, є коні.
Є, мати може принести.
Угу. Попросимо маму, щоб принесла нам півмішка гімна. <laughs>
Так, робимо за ті камінці, вони тут тепле. А де ті камінці звідси ділись? Що повносив?
Ні.
Та я був брат витягував.
То ти, мабуть, його туди поставив. На ту сторону.
Там, щоб не диміло.
Так, ребята, зараз йому буду подавати камінці, щоб він далі мастив. Ну все, ми вже запалили плиті. Ось така плита, там ще ото є замурується дирка, бачите, ото полоса. Діма вже там позамурував, тут замурував.
Тільки дюрка туди тепло буде йти.
Да.
<laughs> Таку дірку лише тепло буде йти.
А ні.
Пара буде заходити.
Ага, буде пара.
Я закрию.
І я тобі буду каструлями калатати над головою.
Я завтра буду врізати рівненько полоски такі камінці і туди.
Угу.
Закрий. Зараз бити лупати мене лопай.
Ну так.
Розгрілося.
Тяга є.
Пішов вогонь.
Ну, розгорається тільки.
Вже їсти буду варити. Діло. Ви бачите, де плита?
Огонь достає.
Бачите вже, де плита?
До плити.
Да. Да.
Достає.
Да. Подивись. Зараз розгориться хай. Бачиш?
Угу, якраз удобно. Удобно нагрівати. Зараз тільки чуть вогонь підніметься, вже тут трошки тепло.
Да? Ну, зараз нагріється.
Що? Це тільки ти розпалила.
Може, треба буде поприносимо дров, понапалюємо, да, на ніч.
Що надо?
Дров принести, тим понапалюємо на ніч. Щоб тепло було в хаті, бо ми замерзнемо з тобою цілий день двері відкриті, а груби не палили. Ти все. Світла нема.
О, вже тепло.
<laughs>
Тут аж чути в хату не кидай. Пару кинь і все, зараз розгорить. Пішло. Зразу нагрівається, ти тільки розпалила, воно вже чути тепло, довше пропалив.
То тепер хоч будемо їсти варити. <laughs>
Тепер буде
А то що це, світу нема, сижу голодна. Потім ще глину з кізяком замішає. Тут все повирівнюється. Буде красиво.
тікав.
Угу. Маму попросимо, щоб з ферми принесла кізяків нам. Ну все. І ту дирку закладе, щоб другу комнату не було, і буде діло.
Слухай.
<laughs>
Тут тут закриється. Ой. О, чути вже тепло. Нагрівається.
Має золоті руки. Дівчата, в мене свободний брат, дивіться, не женатий, гайда.
Та вже буде їсти варити.
<laughs> Не пропадете з таким. Ну все, друзі, а вас, як завжди, любимо, цілуємо, дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі в нових відео. Всім пока.